Всім привіт! Ми, як підприємці, дуже добре знаємо, наскільки важливо отримати зворотній зв'язок від наших клієнтів. І, звісно, що це не займає багато часу, але для інших користувачів і інших, можливо, це буде дуже корисна інформація. Є такий стереотип, що в Ютубі або в інтернеті дуже рідко можна знайти дійсно ефективну, дієву, просто викладену дуже доступною мовою, дуже важливу інформацію. Ми на прикладі Миколи Пекарського, завдяки його таким класним порадам, змогли зробити дійсно два робочих, працюючих інтернет-магазини, два сайти дуже класних, сучасних. Я зараз вам покажу. От дивіться, це один із них, це сайт по косметиці P S H, яка зараз продається в Україні, дуже класна косметика. І сайт сучасний, адаптований. Микола дає дуже такі розгорнуті консультації, завжди підкаже, дуже багато відповідей на всі ці питання ми змогли знайти саме в його відео. Тому ми рекомендуємо, скажімо так, досвід вже великий у нас є. Рекомендуємо Миколу Пекарського, його ютуб канал, його сайт, всі можливі, як дуже досвідченого і класного, класну людину, яка дійсно допомогла нам це зробити.